На цвинтарі Монастирок, що біля Благовіщенської церкви в Коломиї, відновлено давню могилу. Тут знайшов спочинок колишній парох Сопова Іван Грабовецький. Понад півстоліття місце поховання не доглядали. Реставрацію зініціювали священники та сопівські парафіяни. Роботи виконував Зиновій Шокалюк.
Великодного вівторка у 1946 році пароха Сопова отця Івана Грабовецького було репресовано. 59-річного священника забрали з церкви та ув'язнили на 10 років за непокору. Він був людиною принциповою, тому відмовився прийняти руське православ'я, розповідає теперішній парох села Олег Ткачук. На жаль, про життєвий шлях отця Івана Грабовецького в селі відомо дуже мало.
Був спочатку у львівській тюрмі, і от є така книга «Листи з неволі». Видана вона родиною отця Теодора Грушкевича. І так отець Грушкевич в тюрмі пише до своєї дружини листа і згадує там священників, які є разом з ним ув'язнені. Зо мною тут є 9 священників, між ними є отець Іван Грабовецький, парох Сопова коло Коломиї.
Після ув'язнення парох повернувся вже до Коломиї. У 71-річному віці помер та був похований на цвинтарі Монастирок. Це сталося у лютому 58-го. Чому не в Сопові, залишається загадкою й дотепер.
Може, сам не хотів, бо у нас біля церкви поховано дуже багато наших священників, парохів Сопова. І отут він і похоронений своєю дружиною Анною, яка походила з родини Лабаїв. Ніяких більше відомостей про отця ми не знаємо, чи якась є родина, чи нема.
Те, що рідних поблизу немає, підтверджував і вигляд могили. Нею ніхто не опікувався більше як півстоліття. Заросло бур'янами та мохом її вже майже й не видно було. Сопівська громада вирішила потурбуватися про пам'ять свого пароха і відновити місце поховання. Форму та вигляд могили реставратор не змінював.
Важка була робота, трудойомка, но відповідальна. Правда, поробив я над цією могилою тиждень. Тиждень за тиждень я зробив таку красоту. Вдячні вони мені, що я взявся за таку роботу.
Дякуючи міськвиконкомові і панові найперше Зиновієві, який це завзявся, відновив цю могилу. І ми, думаю, будемо вже підтримувати цю могилу. Вона не буде вже запущена, бо це так належиться віддати належне священникові.
Мені ще здає, що мені легше на серці, коли я йду по цвинтарі і дивлюся, що відновлена і жиє могила запущена.
Кошти на реставрацію пожертвували парафіяни Сопова. Відновлення могили обійшлося у 1000 гривень. До речі, Зіновій Шокалюк віднайшов ще одну забуту могилу розстріляного у 44-му Івана Петрованчука. Просить зголоситися рідних. Також потребує відновлення й давній ювілейний хрест. Галина Досин, Сергій Куриляк, Події НТК.